Так, народ, слава Україні! Всім привіт, з вами Палич, і в мене для вас є дуже гарна новина. Ми закрили збір на е, дрон MAVIC три для сто двадцять восьмої окремо гірсько-штурмової бригади. Да. Зібрали понад сто тисяч гривень. Всі разом збирав я, збир-, збирали ще е, стрімери, збирали ті люди, які також попросили нас е, е, допомогти в зборі. Ну, такі от діла. І ми це змогли, змогли зробити. За-, закрили, по суті, м, практично, по факту за одинадцять днів. Сьогодні вранці, е, двадцять дев'ятого числа, м, Стас відписав, е, що е, Стас відписав, що зібрали кошти, зібрали понад сто тисяч гривень. От такі діла. І, відповідно, е, я повинен, е, так би мовити, зафіксувати ту суму, яку ми зібрали з вами. Да? І підрахую. Зараз ми її будемо підраховувати. Да? Начнемо з привата. М, <clears throat> З вісімнадцятого числа ми почали збір. Відповідно, всі кошти, які закидали на приват, вони йдуть, е, на дрон напряму. Да? Ем, і, е, тут такі нюанси, оскільки карта моя, вона активна, тут є витрати мої, на них ми не дивимося, ми тільки дивимося на ту суму, яка е, залетіла. Да? От такі от діла. Дивіться, виставлено з дев'ятнадцятого жовтня по двадцять дев'яте жовтня. Е, да, це не помилка. Почали збирати вісімнадцятого жовтня ми. Е, чому з дев'ятнадцятого стоїть сума? Тому що м, я вісімнадцятого числа обналічив повністю свою дяку, щоб, е, була коректна сума на дяці. Тому зараз ми це все пододаємо і додамо ту суму чисто, яка вийшла на дяці у нас. Да? Е, от такі діла. Збирав на чи, всі донати, які йшли на дяки, були і напряму на приват, це вони всі йшли на е, дрона. От такі от діла, на збори. Тому дивіться, з дев'ятнадцятого жовтня по двадцять дев'яте жовтня ми доходи плюсуємо чотири тисячі шістсот тридцять один кома тридцять чотири. От якось так. Так, плюс, плюс. Шукаємо вісімнадцяте число, шукаємо вісімнадцяте число, шукаємо вісімнадцяте число, дивіться, вісімнадцяте жовтня. Ось я обналічив, е, вивів всі гроші з дяки, да? Вивів всі гроші з дяки. І, відповідно, всі гроші, які пішли на донат на дяку, це також йдуть на дрон. Так, так що ще плюсуємо сюди ми двісті і плюсуємо п'ятсот і плюсуємо п'ятдесят. Тобто п'ять тисяч триста вісімдесят одна гривня тридцять чотири копійки напряму зайшли мені на приват.
І також ми додаємо ще суму дяки. Дивіться, давайте обновимо це все діло, щоб було все видно. десять тисяч сімсот дев'яносто. Е, плюс, плюс десять тисяч сімсот дев'яносто ціленькими. Получається шістнадцять тисяч сто сімдесят одну гривню тридцять чотири копійки ми з вами зібрали е, на дрон. Точніше, це ви зібрали, да? Е, я зі своєї сторони беру повністю розходи на комісію, да? Там дяка зніме один процент від цієї суми, тому я її також докидаю, плюс докидаю, як сам е, на перевод треба буде там якусь мою комісію. Тобто все це типа, ну от, е, <clears throat> типа, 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 в общем, така херня, да? Типа всі витрати комісійні я беру на себе. Плюс до цієї суми також, згадую, ми грали з Вовчиком за рубу, де призовий фонд був п'ятсот гривнів, де призовий фонд був п'ятсот гривнів, да? Е, і ми домовилися, що цей призовий фонд йде на дрона, да? Плюс ще п'ятсот додаємо сюди, да? І відповідно я в себе докидаю гроші, комісія плюс себе цей, закругляємо до сімнадцяти тисяч. Получається, ми з вами разом зібрали сімнадцять тисяч на дрон. Це просто круто. От така от математика, народ. Далі, наскільки я зрозумів, вже там трошки інформації, да, е, уже замовлено все, наскільки я розумів, да, все це замовлено. Е, потім ці всі ми гроші скинемо, там, я так розумію, Богдану, да, ака Бандерштату, він сам з Хмельницького, це все буде відбуватись в Хмельницькому. Десь там, я так розумію, да. Там це все буде провірено, протестено, знято, знято також на відео, я так розумію. Ну, думаю, повинно зняти буде все на відео, як цей дрон приїде, як його будуть оплачувати, там, можливо, якийсь тестовий навіть політ буде, можливо, якусь там комплектацію покажуть на цей дрон. От такі діла. І далі цей дрон вже поїде до наших хлопців. Будемо старатись робити нам максимально все прозоро, максимально чесно. На крайній випадок, опять-таки наголошую, в суму сімнадцять тисяч, яка в нас вийшла, да. Я, якщо не вийде з дроном, там мало ли всяке буває, да, не хочу накручувати, всяке буває, ще, ще нічого на сто відсотків не ясно. Да. Ці гроші я всі сто відсотків не залишу, і суму в сімнадцять тисяч ми десь задонатимо, наприклад, ну, чи напряму через Приватбанк на ЗСУ, чи десь там, наприклад, на е, банально той самий фонд Притули, ну, в общем, сто відсотків на мене не залишиться, не залишиться. сто відсотків ці гроші підуть на допомогу нашим захисникам, захисницям, нашим героям, да. Отака от історія. Так що збір закритий, я скажу чесно, дуже здивований. Ми колосальну суму зробили, просто колосальні кошти зібрали. Я був би дуже здивований, якби ми десять тисяч зібрали, ми зібрали навіть сімнадцять, і за такий короткий період це просто бомба. Так що такі, народ, діла. Так би мовити, відеоотчетність, відеоотчетність, е, що збори завершено, яку суму зібрали, зафіксовано сімнадцять тисяч. Е, такі от діла у нас.
Так що я вам всім дуже вдячний. Я думаю, надіюся, в нас все вийде зробити, і ми таки відправимо цей дрончик куди треба, і все буде добре. Отакі от діла. Так що, народ, ви неймовірні, і тільки завдяки українцям, завдяки нашим, нашому народу, просто ми робимо колосальні речі. Да? Да, це можливо на фоні якихось там супутників е, виглядає, е, як би так сказати, дрібно, да? Але запам'ятайте, велике складається з маленького. І отак по копієчки, по копієчки ми переможемо. Ми збудуємо по, по, по кирпичику, да, по цеглинки ми збудуємо перемогу нашої України. Так що буде народ, це Україна, все буде добре. Віримо в нас, віримо в наших захисників і допомагаємо їм всім, чим можемо. Так що такі діла, народ. Слава Україні, слава нашим захисникам, захисницям, слава нашим героям, нашим воїнам. Всіх пам'ятаємо, як так кажуть. Нічого не забудемо, нічого не простим. І велике дякую ще раз всім, хто доєднався до збору. Всім велике дякую, я прям нереально дякую. І чекаємо наступних відео, що буде далі. Я думаю, ми все це будемо відслідковувати і викладати для вас, щоб ви не хвилювалися. Тому що в першу чергу я, ми всі дуже хвилюємося, в першу чергу ми, і е, що все вийшло. Такі от діла. Ще раз всім величезне дякую. Слава Україні!